Вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую на орбіту дружби. Дружити ми будемо з грузинами. У двадцять першому столітті по-різному розгортаються події навколо цієї республіки, навколо цієї країни. Ми будемо говорити про тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, про дружбу Генічеського району і Махарадзівського. Ми вже неодноразово розповідали про цю дружбу, але от дві тисячі восьмий рік ознаменувався тим, що нас почали дивитися безпосередньо в Генічеському і Новотроїцькому районах. І я думаю, для них це буде новою цікавою сторінкою. Дружити ми почали ще в роки Великої Вітчизняної війни. Тоді, після того, як звільнили наш край, грузини допомагали нам з продовольством. Потім ми допомагали грузинам. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли я був там в Грузії, в Махарадзівському районі, коли Грузія переживала і тоді дуже важкі часи, була і громадянська війна, і конфлікт з Абхазією, ну, нас охороняли автоматники, все зрозуміло. Тоді вони висловлювали свою дружбу, вони не забули. Не забули і Лесю Українку, і не забули миротворців, які, я маю на увазі херсонських вертолітників, які рятували життя грузинських жителів. Ми будемо говорити про тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік і будемо говорити про дружбу справжню, яка замішана на взаємовиручці, на допомозі, на любові. Цей матеріал підготували автор сценарного плану Давід Файнштейн, кінооператор Олександр Мерзенюк, режисер Борис Каплан, редактор Василь Мелещенко. Тамара Михайлівна Смирнова не була на батьківщині Шота Руставелі, а в подумках давно там, бо прагне серцем до серця зійтися з братами своєї матері. Вона не хлібороб і не чаївник, і живе не в Генічеську маминому селі, де перше пішла до школи, а тут поблизу оспіваного поетом Бахчисарая. У неї прекрасна професія – відкривати зірки. Тим зіркам по праву першого відкривача вона дає найдорожчі імена. От і спалахнуло на далекій орбіті сузір'я дружби – Генічеськ, Махарадзе, Плавськ. Так назвала Тамара Михайлівна відкриті нею зірки. Бо переконана, ніщо так не ріднить наші серця, як дружба. Струмки збігають із гір, утворюють річку.
Ріка тягнеться до моря океану, так і наша дружба. Почали рівненці і шромівці, продовжили Генічеські і Махарадзівські райони. Як тут не згадати рядки з книги Міхако Арагвелідзе. Тоскні чумацькі пісні кобзи звучали в Рівному так само сумно, як і журливі наспіви під печальні стогони Чонгурі в Габріелі. Ті сумні мелодії були народжені стражданнями, котрими повнилось життя в степах Таврії і на пагорбах Грузії. Тисячі кілометрів розділяють ці місцевості, але український і грузинський селянин пережив до революції одні й ті ж соціальні бідування. Тепер ніщо й ніколи не порушить міст братерства, перекинутий між ними. Так називається і книга, звідки запозичені ці рядки. Міхако Арагвелідзе каже, я закінчив свою третю книгу «Дружба». Я дуже люблю український народ. Вчора ми побували в колгоспах. Я радий, що бачив свого товариша Легунова. Хай живе український народ, хай живе Україна. Дивно, як переплелись долі людей, міст і сіл. У визволенні Херсона брали участь війська під командуванням Чанчибадзе. Хоробрими воїнами показали себе Шенгелія і Бахтадзе. За проявлену мужність вони стали героями Радянського Союзу, а Георгію Давидовичу Шенгелія міська рада присвоїла звання почесного громадянина Херсона. Як не пишатись тим, що генерали Чанчибадзе і Леселідзе народились у Махарадзе. Ім'я командувача вісімнадцятою десантною армією Леселідзе добре відомо. Про нього тепло, з глибокою шаною розповідає Леонід Ілліч Брежнєв у своїй книзі «Мала земля». Коли з нагоди сорокаріччя дружби і змагання у Шромі підняли на п'єдестал слави уцілілий в боях Т тридцять чотири із колони за радянську Україну, збудованої на кошти шромівців, на мітингу виступив син генерала Отар Леселідзе. Він сказав, що наше братерство нікому і ніколи не похитнути. Добре сказав. А чому? Та тому, що наша дружба і наша сила зіткані із віри, відданості і любові. Це дівчата з Чонгара. Але в обіймах горців селища Байлеті вони почуваються все одно, як вдома, бо знаходяться у друзів по змаганню, які назвали свій колгосп «Україна».
Чонгар. У перекладі це слово означає «пустельна земля». Такою вона і була у далекі часи. Зараз, мабуть, не знайти в цих місцях комори багатшої за Чонгар. Тисячі тонн золотого хліба, тисячі отари овець, досхочу овочів і кавунів, а все золоті руки трударів, українця, росіянина, білоруса, грузина. Щоправда, вони живуть далеко, в Шрома, Байлеті, Сілаурі, але дружба братів робить чудеса, вони у серцях чонгарівців. Отже, з ними вони сьогодні і на жнивному полі. Про це й мовить голова колгоспу «Грузія» своєму колезі з колгоспу «Україна» Гіві Ісідоровичу Мехузла. Григорій Андрійович Лигунов ще сказав: «Этот год необычайный, юбилейный. Мы отмечаем шестидесятилетие образования Союза СССР. Это событие огромного политического значения. Мы приехали к вам, к друзьям, не только на праздник. Мы приехали с заботой о вашей жизни, о вашем труде, узнать, что вы делаете, как работаете. Забота о дальнейшем развитии общественного животноводства, интенсификации сельского хозяйства. Нас все интересует, потому что мы работники сельского хозяйства. Мы должны обмениваться друг с другом опытом, знаниями, практическими делами, и это одна из форм социалистического соревнования, одна из форм выполнения своего долга перед братьями и друзьями. На что Гиви Исидорович Мехузла сказал: мы будем стараться, чтобы имя Украины мы оправдали. Перед нами стоят очень большие задачи. В этом году надо собрать две тысячи пятьсот тысяч тонн зеленого чая. Будем стараться, любой план, что ставит государство, был выполнен. Я считаю, что наша дружба, наши соревнования помогут достойно встретить шестидесятилетие образования Союза Советских Социалистических Республик. Хорошо сказали. Перший сад дружби виник у селі Шромі. Потім з'явилась тваринницька ферма «Дружба». Тепер така вибудовується в Байлеті. А від них не відстають Махарадзівський колгосп імені двадцятого партз'їзду і Генічеський імені шістдесятиріччя Жовтневої революції. Вони підписали таку угоду. Махарадзівці озеленюють Павлівку, а павлівці допомагають укомплектувати новий молочний комплекс племінною худобою.
Так переплітаються зусилля в здійсненні продовольчої програми в Грузії, в Україні. Настрій у всіх бойовий. Ось що говорить Яхно Микольський. Мы непременно осуществим решение майского пленума Ц К К П С С. Судите сами, планы производства и продажи животноводческой продукции выполняются с опережением. Основную роль в выполнении планов по производству животноводческой продукции играет орошаемое земледелие, говорит секретарь парткома колхоза имени шестидесятилетия Великой Октябрьской социалистической революции. Для нас продовольственная программа – это довести до конца пятилетки посев многолетних трав до девятисот гектаров при плане четыреста пятьдесят, зерновых и кукурузы девятьсот при плане пятьсот пятьдесят, сои пятьсот. Конечно, это будет связано с коренным улучшением культуры земледелия. Все вместе взятое будет способствовать увеличению производства сельскохозяйственной продукции. Эту важнейшую задачу мы успешно решим с нашими грузинскими друзьями по соревнованию из села Колчкаты. Когда-то астрономы давали звездам имена древнеримских и древнегреческих богинь. Это говорит кандидат наук Николай Степанович Черных. Мы называем открытые нами астероиды земными именами. И все потому, что нам не безразлично, под какими звездами будут жить наши дети, грядущее поколение страны Советов. Отсюда Гагарин и Амбарцумян, Карбышев и Космодемьянская, Киев, Махарадзе, Геническ, Плавск. Дружба – величайшее завоевание нашего нерушимого союза. Пусть об этом всегда напоминают миру далекие звезды. А почему далекие? Близкие и родные, так как выражают наши помыслы, надежды и деяния. Прекрасне сузір'я у всесвіті назавжди увічнило нашу земну дружбу, дружбу людей з однієї батьківщини. Умільці Білозерської райсільгосптехніки розробили новий спосіб переобладнання комбайна «Колос» для лущення зерна кукурудзи. Маса, яку виготовляє переобладнаний комбайн, добре піддається силосуванню, краще зберігає поживні речовини. Використання С К шість для лущення зерна, окрім приготування кормів, значно вищої якості дає й велику економію енергетичних ресурсів. Новий комбайн вже проходив випробування в навчальному господарстві Приозерне, де заслужив схвальну оцінку фахівців. Його продуктивність п'ятнадцять-двадцять тонн маси за годину.
Різні морські засоби плавають, ходять по Дніпру. І тоді у вісімдесяті вони були різними, були і суховантажі, і білі пароплави пасажирські, і самохідні пароми, які ви зараз побачите на своїх екранах. Треба сказати, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ще не було відомого мосту через Дніпро на Цюрупинськ, і тому більшість вантажів перевозилася річкою. І, можна сказати, восени особливо багато було роботи у цих самохідних паромів, тому що треба було перевозити і городину, і овочі, і знамениті херсонські кавуни. Ці судна навряд чи зможуть розбурхати романтичну уяву дітлахів, що змалку марять морськими мандрівками. Не приваблює в них ні швидкість, ні образ. Ес Пе – самохідний паром. Так називають оці кораблі, без яких у нас обійтись було б просто важко. Але перевозять вони силу силенну автомашин, що доставляють на лівобережну Херсонщину, запчастини, машини, найрізноманітніші вантажі, а звідти у цю гарячу пору по артерії, прокладеній спокійними Ес Пе, ідуть овочі, фрукти, кавуни. Капітан парому Григорій Тимофійович Медведєв, що вже плаває майже сорок років, на повороті з Ольхового Дніпра ні-ні та й погляне вгору, туди, де будується Антонівський міст. Коли він стане до ладу, відпаде, напевне, необхідність у паромах. Ну а поки що димлять по трасі Херсон, Гола пристань, невтомні трудяги Ес Пе, які працюють і в сівбу, і в жнива на обох берегах Славутича. Автоматична телефонна станція у житломасиві Корабелів. Ви бачите, як працюють тут люди, в основному жінки. Вона була необхідна для нового телефонного зв'язку. Але у нас, на жаль, немає інформації про її роботу, і тому пропонуємо інформацію про роботу колективу Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання імені шістдесятиріччя Ленінського комсомолу, який першим в області підтримав почин передових колективів Москви про проведення вісімнадцятого грудня комуністичного суботника на честь шістдесятиріччя утворення Союзу ер ес ер. Із цією ініціативою виступив на партійних зборах в цеху імені двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес секретар партійного бюро Володимир Шевчук. Його гаряче підтримало сімдесят два комуністи, а наступного дня ініціативу підхопили бригади верстатників Івана Пушечкіна та Миколи Берестенка, інші трудівники, в тому числі й працівники цієї автоматичної телефонної станції.
В ордена Трудового Червоного прапора колгоспі імені Кірова Скадовського району механізатори першої виробничої дільниці розпочали збирання кукурудзи на зерно. Всього кіровцям належить зібрати зернової кукурудзи з площі більше трьохсот гектарів. Перші ділянки на суходолі дають по шістдесят-сімдесят центнерів сухого зерна, а з масивів на зрошенні планують зібрати до ста центнерів. День працівників лісу відзначається восени. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він відзначався восени. От нещодавно повернувся з Рівненської області, там, безумовно, лісові масиви на великих територіях, майже сорок відсотків Рівненської області – це ліси. У нас південь посушливий, тут мало рослинності. Колись шуміла древня гілея, сьогодні все не так, сьогодні в основному ліси рукотворні, і дуже прикро, коли їх вирубують, ну, як горіли ліси у дві тисячі шостому році. Ну, як вирубують їх і в центрі міста, здорові, хороші дерева для того, щоб зробити під'їзд до офісу, до магазину. Ну, ми будемо говорити про тих, хто вирощує ліс, хто людям дарує велику радість спілкування з лісом. Післязавтра День працівників лісу. Сьогодні тут шумлять густими кронами сосни, акації, розростаються молоденькі дубки, пламеніють зеленим багаттям острівці різнотрав'я. А ще якихось двадцять п'ять років тому тут, на місці рибальчинського лісництва, буйнували гарячі суховії і хурделились сипучі піски. Нині ж із тодішньої фауни тут лишилося хіба що представники численних плазунів, а натомість під прохолодними шатами прилиманських лісів оселилися олені, косулі, кабани, зайці, лисиці. п'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять гектарів займає лісництво, де кожен кущик, кожна ліщина виплекані дбайливими руками. Велике господарство лісничого Віктора Сороки, лісників Михайла Полубудніна, Федора Бородіна, і роботи в них вистачає, як то кажуть, що край. Треба для звірини заготувати сіно, наладити годівниці, розкидати сіль, лизунець, висадити лікувальну для тварин бузину, вивільнити діброви від сухостою. Та й про подальше заліснення пісків не слід забувати. сто двадцять — сто п'ятдесят гектарів насаджень кожного року наступають на гарячу пустелю. Шумлять густими кронами акації, оживає на прилиманській землі древня легенда про Таврійську гілею, правічний ліс, що колись буяв на цих пісках.
Тисячі доярок Херсонщини змагаються за перехідний приз обкому профспілки працівників сільського господарства та інформаційної програми «Вечірній Херсон». У серпні найбільших надоїв досягла доярка ордена Трудового Червоного Прапора колгоспу імені Кірова Скадовського району Любов Сергіївна Сарвиліна. Від кожної корови своєї групи вона одержала по шістсот дев'ять кілограмів молока, а всього з початку року на її рахунку чотири тисячі шістсот кілограмів, при річному зобов'язанні п'ять тисяч сто. Перехідний приз передовій тваринниці вручив голова профспілки працівників сільського господарства Поперечнюк. Минулої неділі на стадіоні «Старт» зібралися тисячі херсонців на урочисте свято до Всесоюзного дня бігуна. Першими на п'ятсотметрову дистанцію вийшли друго- та третьокласники, а потім змагалися старшокласники. Цього дня на старти вийшли представники трудових колективів навчальних закладів, пенсіонери, сім'ї. Всього близько двадцяти тисяч херсонців. Тронка, літературно-мистецький журнал. Ну, в цій студії і цю передачу вів Василь Мелещенко, який сьогодні працює. Запрошував він різних людей. Ну, тоді, от восени тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, в цій студії була Алла Тютюнник, Леонід Бондарчук. А щодо відеоматеріалу, точніше кіноматеріалу, то розповідались про Володимира Забаштанського і Валерія Бойченка. Забаштанський відомий письменник, Валерій Бойченко також це письменник з Миколаївщини. А також про, ну, самодіяльного поета, аматора Івана Івановича Токарєва. Ці матеріали у нас є змога подивитися. Святкую радість, друзів обіймаю, і глибиніють обрії мої. Сліди людей, мов птиці серед маю, на хвилях, в небесах і на землі. А там, де птиці, там і пісня люба, всіває щедро ниви і гаї, і чорну злобу чорно палить згуба, коли щебечуть наші солов'ї. Милує око, зогріває душу, метаморфоза дивна і проста. Твій добрий слід, мій незрадливий друже, і на камінні квітом пророста.
Сліди людей виспівуйте над світом, зі ста доріг злітайтесь на поріг. Яке це щастя разом порадіти, якщо ж і пожуритись, то не гріх. Яке це слово сонячне, родина, і хліб, і сіль, і квіти на столі, і дружба, нам натхненниця єдина, на хвилях, в небесах і на землі. Цим віршем розпочиналася тронка. А далі розповідалося про здобутки херсонських літераторів. Радує, що тематичні обрії земляків-літераторів розширилися, стали ближчими до життя їхні твори, підвищилась якість письма, проблема, котра завжди непокоїть і письменника, і читача. Міцнішою з кожним роком зв'язки обласної письменницької організації з літераторами братніх країн. Нині ж ми готуємось до Днів радянської літератури, присвячених шістдесятиріччю утворення Союзу ер ес ер. До нас у гості приїдуть письменники Москви, Києва, Тамбова, Грозного, Черкеська, Кишинева. Багатьох з них, Раїсу Ахматову, Ахмета Бокова, Анатолія Поперечного, Юрія Кругляка, херсонці вже добре знають. Як добре знають і на нашій сонячній землі людину стійкої волі, поета, лауреата премії імені Ленінського комсомолу Володимира Забаштанського. Ось і цього року разом із миколаївським поетом Валерієм Бойченком прибув він, щоб зустрітися зі своїми читачами на Херсонщині. І всюди, на Каховщині, Горностаївщині, Бериславщині, його зустрічають дуже щиро, як на птахофабриці Ольгівська. Приїздіть частіше, запрошували поета і його колег. Немає сумніву, що такі запрошення будуть висловлюватися і під час проведення Днів радянської літератури, тим паче, що більшість наших гостей бували тут, а отже, з-під пера з'явилися твори, присвячені трудящим орденоносної Херсонщини. Про улюблені краї, ясна річ, пишуть і місцеві митці, скажімо, у Бериславському районі чимало виконують сільські аматори пісень місцевого композитора Івана Івановича Токарєва. Він викладав багато років у педучилищі, зараз на заслуженому відпочинку, отож часу для творчості стало більше. Тим більше, що він, як і його колеги, готує творчий дарунок до ювілею рідного міста. Далі у студії звучала інша пісня Івана Токарєва на слова Миколи Ломакіна «Черешні». На жаль, ми не зможемо відтворити сьогодні ці пісні.
На цьому випуск «Струнки» закінчувався, але надвечір'я хотілося залишити крилатим ведучим. І тому знову звучала пісня і звучали вірші. Ген, як над морем, світяться зорі, там, де на кручі Шевченко постав, ніжний в коханні, в битві незламний, світить зорею для нас Берислав. То веселка над степом сіярко дужно, то проміниться нива огнем золотим. І горжуся я тим, що земляк мій Калюжний знов рекорди поб'є на комбайні своїм. Відшуміли давно і бої, і тривоги, любить сонце мій син і ненавидить ніч. Я йду з ним дивитися в день перемоги, як віта ветеранів на площі Ілліч. До закоханих в парку сміхаються квіти і вертають до них ластівки навесні. Значить, місто моє буде знов молодіти, значить, серцю моєму співати пісні. Акутагава Рюноске – це японський письменник, який жив на початку двадцятого століття. Він казав, що найбільша свобода – це прожити вільним усе своє життя. Ну, не знаю, наскільки почувалися люди вільними наприкінці двадцятого століття. Тоді, ви знаєте, була в Радянському Союзі формула свободи, ну, Карла Маркса, що е, свобода – це є усвідомлена необхідність. Ну, кожен відчуває себе вільним по-різному. Я думаю, що сьогодні в цьому плані ми просунулися набагато далі тих вісімдесятих років, про які ми щойно розповідали. Ми зустрінемося з вами за тиждень в нашій програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення.